Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Ранок дуже печальний, дуже трагічний, тому що ніч була п'ятниці дуже тяжкою, чорною, особливо для Києва. Мені, до речі, на Київ карти випадали цього тижня погані. І в прогнозі по областях, і в прогнозі по гарячих точках. І я попереджав жителів Києва про те, що можуть бути якісь дуже великі удари та теракти потенційні. І так сталося. Один з найжахливіших терактів взагалі за всю історію цієї повномасштабки стався цієї ночі. По Києву били не просто дронами Б П Л А, били балістикою. Балістика – це дуже тяжко, це дуже великі удари і урон. І били новими північно-корейськими дронами. По багатьох районах одночасно били. Це не так було, що типу в одному місці і все. Це і був і Голосіївський район, там дуже багато прильотів, дуже багато терактів. І інші райони також, Солом'янський, ще інші райони. Я, мені на п'ятницю карти випадали дуже погані. От я складав прогноз по днях, мені на п'ятницю випав піковий туз. Піковий туз, щоб ви розуміли, це найгірша карта в колоді. Зараз я вам продемонструю відео, от що мені показували карти на п'ятницю, можете подивитися.
Безпеки. А тут піковий обман, розчарування, підвищені повітряні загрози. Четвер поганий день. дев'ятнадцяте число, двадцяте число, п'ятниця. Давайте подивимося з вами двадцяте число. Карта легковажності випала, легкомислія. Карта, яка закликає всіх бути максимально уважними та обережними в цей день. От якраз от двадцяте число може теж бути якісь провокації, небезпеки. А тут піковий туз. Карта смертельних загроз, карта смертельних терактів, ударів та атак. Погана карта, дуже жорстка, дуже небезпечна. Можливо, загальнонаціональна, загальноукраїнська повітряна тривога, великі удари, великі атаки, велика агресія, погана комбінація карт, досить небезпечна. Карта легкомислія плюс піковий туз. Це досить і досить погано. двадцять перше число. Карта сюрприза.
Ну от, власне кажучи, п'ятничний прогноз мій цієї п'ятниці двадцятого дванадцятого був дуже поганий. І Києву цієї ночі дісталося дуже сильно. По багатьох районах, по-моєму, шість чи сім районів, де були активні прильоти, багато будинків зруйновано. Коротше, дуже тяжко. Я висловлюю всім жителям та гостям столиці співчуття, бережіть себе, тримайтеся. По Україні також були атаки, наскільки я пам'ятаю, тому я хочу сказати наступне. Знову ж таки, я надіюся, що ця війна якомога швидше закінчиться. Жодна адекватна і психічно здорова людина, я вважаю, не хоче продовження війни. Всі хочуть миру, тому що все-таки пожити трошки хочеться на планеті Земля.
Так, але разом з тим я хочу сказати, що наближаються різдвяно-новорічні свята. Теж особливо негативний період і особливо небезпечний період. Небезпечний тим, що загрози ударів та атак можуть підвищуватися. Ризики є дуже високими. Тим паче, нещодавно Путін виступав зі своєю новою прес-конференцією, де сказав дуже багато крилатих фразочок. Ну, це окремі теми для прогнозувань. От, зокрема, про те, що він хоче по орешником по Києву вдарити. Ну, я про це ще окремо зніму відео. То це теж, знаєте, є таким тривожним дзвіночком, що в Києві може статися якась дуже велика біда. Дуже велика біда. Тому, кияни, будьте обережні. Взагалі, Київ, столиця, має завжди підвищені загрози ризиків атак. Я вам поясню чому. Тому що це столиця, це центр прийняття рішень. Саме в Києві президент, Верховна Рада і все інше. Саме Київ дає якісь вказівки. І недаремно ж Р Ф називає все, що відбувається в Україні зараз, київським режимом. Не львовським режимом, хоча є, така, є такий стереотип, що у Львові бандери одні. Не, там, не Івано-Франковським, не Тернопільським, не Одеським, не там, Харківським, а іменно київським режимом. Тому Київ як столиця має якраз найбільші загрози і ризики, що можуть бути теракти, атаки. І я скажу ще одну річ, от я відчуваю, війна закінчиться, але, знаєте, є одна дуже велика небезпека, про яку я маю попередити. Що навіть по закінченню війни теракти і сепаратистські рухи в Києві все одно будуть продовжуватися певний період часу. Тому що сепаратистів і колаборантів, на жаль, є досить багато. І в Києві можуть навіть після того, як буде підписане перемир'я і війна закінчиться, навіть після цього в Києві можуть бути теракти та атаки, особливо в людних місцях. Тому декілька років ще в Києві може бути відносно небезпечно. Звичайно, що сирени вже гудіти не будуть, на телефонах не буде сповіщень повітряна тривога, але в цьому і є найбільша небезпека – ефект несподіванки. Теракти можуть бути в людних місцях, можуть бути якісь сепаратистські рухи, замінування і так далі і тому подібне. Тому що прихильників русского міра все-таки в Києві все одно вистачає. І знаєте, і вони теж можуть пакостити і вбивати невинних. Тому таке от у мене відчуття. Ну, взагалі багато хто про це говорить, і насправді таке може відбуватися потенційно. Так що це не тільки я говорю, про це говорять ще й військові експерти та аналітики. Завжди по завершенню війни ще можуть відбуватись такі відголоски війни. Особливо в столиці, тому що столиця – це все-таки столиця. Це місце, де найбільше людей, це місце, де влада засідає. Ну, логічно, що в столиці якраз небезпеки дуже високі.
Чорний Київ для, чорний день для Києва, чорний день для України. Багато негативу було. Шановні, тримаймося, бережімося, любімо один одного, підтримуємо в ці непрості часи. Всім вам бажаю побільше позитиву. Мені дуже гірко, боляче, що таке відбувається в Україні. З Києвом у мене взагалі пов'язано дуже багато сентиментальних спогадів, тому що я в Києві майже п'ять років прожив колись свого часу. І Голосіївський район, де найбільше сьогодні прилетіло, я теж дуже добре знаю. Голосіївський парк я дуже сильно любив, коли був у Києві, коли жив у Києві. Я там часто гуляв, мені там дуже красиво, там дуже сильна енергія. Ну, тому от я ж кажу, знаю ті місця на власні очі. І тому дуже за це все боляче. Бережіть себе, бажаю побільше позитивних новин. Тяжкі часи, але віримо в найкраще, віримо, що мир скоро настане. Люблю, цілую, обіймаю, бажаю вам побільше позитиву. Бережіть себе.